Друзі, цю ефірну годину розпочинаємо з нашим першим гостем, і це ніхто інший, звісно, як Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики. Пане Вікторе, доброго ранку, слава Україні! Ви знаєте, як завжди, дуже рада вас бачити, а особливо починати понеділок разом з вами – це окреме задоволення.
Героям слава, доброго здоров'я вам.
Я підготувала питання, але от щойно побачила ем, інформацію. Давайте з неї розпочнемо, а потім перейдемо до тих інших питань, які я готувала ще вчора з вечора. КМІС е, оприлюднив нове опитування, і за цим е, опитуванням шістдесят три відсотки українців готові терпіти війну стільки, скільки буде потрібно. Крім того, сімдесят два відсотки українців готові схвалити мирний план, який включатиме заморожування ситуації за нинішньою лінією фронту разом із гарантіями безпеки для України і без офіційного визнання окупованих територій частиною Росії. Е, наскільки, наскільки вас здивували ці цифри? Чи це, в принципі, з огляду на те, що відбувається, дуже прогнозоване?
Це прогнозовано і жодним чином не здивувало. Здивують інші цифри, там по, в тому числі по рейтингам особистим і Зеленського, в тому числі, але е, тут нічого дивного нема. Суспільство втомлюється від війни. Я проводжу такі фокус-групи, починаючи з двадцять другого року. Е, мало того, дуже часто вони не репрезентативні. Чому? Тому що я проводжу їх в громадах, прифронтових громадах, де, е, ну, скажімо так, інше бачення війни. Да? Е, десь в Чернівцях е, це одна війна, а в Білопіллі тут це інша війна, де половини населення, та де шістдесят відсотків населення нема, дев'яносто відсотків дітей нема і так далі. Так от, я бачив тенденцію, як змінюється уявлення про нашу перемогу. Що ви вважаєте перемогою? Коли в двадцять другому році було, особливо після наших успішних наступів, або в двадцять третьому, то всі якби мріяли про каву в Криму, і, і що ви бачите перемоги? Ну, чотири варіанти я подавав, там, типа, статус-кво, то есть, ну, по лінії зіткнення, да? І це було дуже мало людей, там кілька відсотків всього. Потім другий варіант, вихід наш на лінію розмежування станом на лютий двадцять другого року, це було більше. Третій вихід на наш на кордони дев'яносто першого року, це було найбільша кількість респондентів. І четвертий варіант, там, загнати Росію за Можайськ, за Можайськ, умовно, там, гори Кремль, гори Москва. Це ж було мало, тому що, ну, вважали люди, що це якби бажаний результат, але нереальний. Але мало дуже було людей, погодж-, які погоджувались просто перестати стріляти там по лінії зіткнення. Зараз ми бачимо таких сімдесят два відсотки.
Суспільство втомилося від війни. І російське суспільство втомилося від війни, там теж, там по-хитрому Левада-центр, ну, єдина, кому там я, за, за ким я слідкую, тому що є в них ВЦИОС, ну, там офіційний, да, ВЦИОМ, ВЦИОМ, соцслужба, їм вірити не можна по-любому, а Левада-центр, він якби іноагент, ну, вони просто задають питання такі, щоб росіяни не боялись відповідати, тому що там, типа, ви, ви за прекращення війни, і всі будуть боятися, подумають, що зараз Еф Ес Бе прийде.
Угу.
І тому там завуальовують питання, наприклад, кажуть, если президент Путін решит прекратить С В О, поддержите ли вы его решение? І там теж вісімдесят відсотків да, тут же, если президент решит, мы тут же ж за. От, е, немає таких, що ні, ми вважаємо, що, при, е, ну, вірні, є, але маленький відсоток. І наше їхнє суспільство втомилося від війни. Тому ці цифри будуть збільшуватись. Мало того, збільшується кількість тих, хто вже готовий. Це ще не, не багато. Бачите, ми шістдесят три відсотки ще готові терпіти. шістдесят три. Але ще рік тому це було сімдесят три, а в двадцять третьому році це було сімдесят вісім відсотків, які готові терпіти війну скільки, скільки завгодно, аби тільки Володимир Олександрович міг плюнути з руїн Керченського мосту, аби тільки ми перемогли. Зараз шістдесят три відсотки, і це буде, ця кількість буде зменшуватись. І ще раз, зараз більшість українців готові заморозити конфлікт, але не визнавати Крим російським і не йти з Донбасу. І тому Зеленського, якого зараз напрягають саме до такого, ну, до того, що там треба виходити з Донбасу, якщо ви хочете припинити війну, то тут людської підтримки у Зеленського немає.
Угу. <clears throat> Ну і тепер до тих питань, які ще вчора з вечора я готувала. Зокрема, звісно, поговоримо про зустріч в Берліні, яка вчора відбувалася протягом п'яти годин сьогодні о дванадцятій за київським часом. Вона має продовжитися, власне, ці переговори стосовно мирного плану. Ем, і від цієї зустрічі, ви знаєте, мені видається, що люди поділилися на дві категорії. Є оптимісти, які чекають від цієї зустрічі наближення миру, а є реалісти, які від цієї зустрічі, в принципі, нічого такого екстравагантного, нічого нового не чекають, а сидять на поготові і чистять зброю. Ви до якої категорії би віднесли себе?
Я до реалістів відношу себе, тому що, по-перше, що Зеленському важко буде, якби він навіть і хотів. Ну, умовно, що через Умєрова, давайте допустимо, що з Умєровим зустрічалась Ф Б Р і, наприклад, сказала, що Умеров, у нас на тебе і на твого шефа є багато папочок, От, і тому, якщо ви хочете спокійного життя, а президентом Зеленського вже не, не оберуть, то ви мусите бути зговірливішими зараз з Віткофом, погоджуватись на е, припинення війни, навіть якщо умови десь не подобаються не просто вам, а вашому суспільству, наприклад. Але е, Зеленський просто в тій ситуації, коли він не може, тому що йому ж юристи скажуть, що відведення наших військ з фортеці Краматорсько-Слов'янської, ну, фактично агломерація, це є фортецею, найбільшою нашою фортецею на Сході, відведення звідти військ, це є державна зрада, і потім, ну, цього не подарують Зеленському. От, і він, розуміючи на це, просто не може піти на таку поступку. Вони можуть торгуватися за все, що завгодно. І тому, а Росії саме тільки це потрібно, тільки ми, типа, не бу- не буде. Ну, ключове зараз, давайте говорити про те. Росія вимагає виведення наших військ е, з Краматорсько-Слов'янської агломерації. Якщо ми кажемо ні, то решта дев'ятнадцять пунктів значення не мають. Росія не погодиться. І хоч у нас там, типа, та у нас по дев'ятнадцяти пунктам уже все, ми домовились і по гарантіям безпеки. Хоча я вважаю, що це, цей, цей пункт теж не може бути виконаний, тому що Трамп не дасть нам основну гарантію. А яка нам потрібна гарантія? Нам потрібна гарантія, що якщо е, зараз заморожуємося, а потім Путін нападає знову, Америка воює разом з нами. Такі, як гарантії є у Сполучених Штатах стосовно Японії, Південної Кореї і Тайваню, Філіппін. От, от там в Тихоокеанському, ну і в НАТО, е, да, там, типа, коли Америка каже, ми влазимо у війну, якщо там Росія нападає на НАТО або чотири е, азійські країни, на будь-яку, ми воюємо. Путін, ти зрозумів? І нам потрібна гарантія. Путін, ти зрозумів, переходиш там, ну от, заморозились, а потім ти вирішив, що щось тебе не влаштовує і починаєш війну. Ну, ми бомбимо Москву, все. Не, не обіжайся, без обідок. Таких гарантій нам Трамп не дасть. От вам два пункти. Нам не дають гарантії.
Угу.
Перше, а меморандум Будапештський ми вже бачили. І друге, Путін не погодиться на такий варіант, ну, як, а, не виходите, ну, значить, я буду військовим шляхом відбирати Краматорськ, Слов'янськ. От і все. І тоді ми прогнозовано воюємо до весни. Тому що, що може Путіна, скажімо, спинити? Тільки відсутність грошей на війну там, і стагнація його економіки, коли він не зможе, просто тупо не зможе воювати, як кайзерівська Німеччина в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році стояла за шістдесят кілометрів від Парижа, але взяла і підписала в Комп'єнському лісі перемир'я. А вони стояли, німці, тоді від Парижа до Ростова. В Ростові були теж німці. Розуміємо? От, то есть, е, наче переможенька кругом, а патрони кончились і підписали Комп'єнське перемир'я, а потім Версальський мир. От до цього треба е, давити і Росію, щоб у них не було грошей на війну. От у них мінус чотири трильйона по нафті в двадцять п'ятому бюджетному році є, от, аби наступного року було ще мінус шість або мінус вісім, а не мінус чотири. І тоді це було б дуже хорошо. І тоді Путін зрозуміє, коли настане весна, він, він всю зиму готовий воювати, тому що він думає, що він посипе фронт. І саме головне, він думає, що ще ж морозів не було, що в морози він нас зажене в блекаути, і ми сидітимемо без світла і без тепла. Ми зме-, замерзнемо і попросимо миру. На будь-яких умовах тоді Путіна. От Путін і буде воювати до весни. А весною він же зрозуміє, що ну не вийшло. От весною, от, наприклад, сьогодні там п'ятнадцяте грудня, через три місяці буде п'ятнадцяте березня. І п'ятнадцятого березня Путін у Герасимова спитає, так що, воюємо іще год? Іще, ну тому що за літо, якщо за зиму нас не збили, за літо не зіб'ють, то тоді треба там, типа, Герасимом входимо в літню кампанію, воюємо до п'ятнадцятого листопада, переможемо, возьмемо Київ до п'ятнадцятого листопада. І визве Набіуліну і Мішустіна, це їхній прем'єр, да?
Угу.
І спитає, у нас бабки є на це, щоб воювати до п'ятнадцятого листопада, а потім до п'ятнадцятого грудня зимову кампанію, умовно, двадцять шостого двадцять сьомого років. До п'ятнадцятого грудня, ой, березня двадцять сьомого року довоюємо, хватить нам сил. І от він питає у цих, будуть у нас бабки, а у Герасимова, а ми победим? І якщо вони будуть казати, що а-а, не победим, а Набіуліна скаже, денег нет, но вы держитесь, товарищ Путін, ну, то, то тоді він уже буде, якраз тоді він буде зговорчивий, і тоді він скаже, ну окей, заморозка конфлікту по лінії зіткнення – це те, про що ми мріяли. Це цель С В О. І все, і тоді буде заморожено конфлікт.
Угу. З цим розібралися. Давайте ще з одним моментом попросимо вашої експертної думки. Зараз всі говорять про, про ці мирні переговори, про мирний план і так далі, і про те, що новий дедлайн – це мир до Різдва. Про це написали і західна преса про це написала. Але от е, виникає питання. Спочатку було до Дня подяки, тепер до Різдва. От любить американський президент оцю совковість приурочувати під якісь, під якісь свята якісь перемоги собі приписуючи, звісно.
Да-да.
Звідки в нього ця любов? Я розумію, це на Росії вони таке люблять, там приурочувати до того, то до того, то ми пам'ятаємо, захопити щось там до якогось то числа і так далі, до дня народження і так далі.
Ну, на Росії есть, есть вірш такий: «Но города берутся к датам и потому любой ценой».
Ну, будь ласка.
І да, Путін, пам'ятаємо, що Путін в перемовний процес е, якраз заходив теж до Дня Побєдобєсія, до Дня Перемоги. І тоді ж він казав: хотят ли русские войны, мы готовы к переговорам. І от хто вже, можливо, забув, якраз з початку травня, навіть ще з кінця квітня, тому що там Пасха була, і там вже говорили пасхальне, можливо, перемир'я. Тобто Путін в перемовному процесі, він каже, та ми готові, ми не виходимо нікуди з переговорів. З травня місяця, травень, червень, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, ось уже грудень, уже восьмий місяць, скоро вже можна цю беременність виносити і народити мир. Но ні, не буде. А е, у нас е, е, пан Трамп, такий же, як і товариш Путін, е, ну, він з авторитарним мисленням, і у цих людей є збочення на якісь дати, да, там, тому що, ага, ось там, типа, якщо він до, до Різдва, він вийде і е, класно розкаже, що він досяг там сто п'ятсотого миру е, у світі, і йому Нобелівка а, а, е, сама по собі впаде в руки, але мало того, йому ж треба погасити свій внутрішній скандал, який палає просто в Сполучених Штатах, е, скандал з Епштейном. Е, рейтинги президента С Ш А вперше за всю історію соціологічних досліджень впали нижче сорока відсотків.
Так.
Такого ще не було. Не було ніколи, там шістдесятих років іде дослідження, там з часів Кеннеді чи ще до Кеннеді, я вже точно і не знаю, я тоді не жив. От, і е, розуміємо, що у Трампа все дуже погано, йому потрібна е, переможенька, а коли саме краще? Коли увага американців якраз і налаштована, що, тому що е, Різдво в уявленні, ну, всіх християн, е, ну, свідомих віруючих, е, якраз Різдво це і є мир, да, там, е, мир е, на... До Різдва мріяли там ще в Першу світову, а ще до першої там в Наполеонівські війни. І кожен, кожного року сім'я мріяла, що на Різдво наші будуть, ну, наші солдати приїдуть додому, все, війна скінчиться.
Угу.
І тому, звичайно, Трампу цього хотілося. Тиждень до Різдва залишається, це точно вже неможливо, ніякого підписання жодної рамкової угоди, але чи можливо вона там далі? Там же ж є ще от якраз дедлайн не, не по календарю, а дедлайн зустріч Трампа із Сі Цзіньпіном.
Угу.
І е, Сі Цзіньпін скаже Трампу, що, що Дональд Фредович, не вийшло мир е, з Росією, а у мене вийде. У тебе ж нема просто козирів в рукаві, а у мене є. Я один дзвінок Путіну зроблю, і він Заморозить конфлікт, але ти мусиш зробити для нас перше, друге, третє. Тобто цю карту використати може Китай, і мало того, він її використає. Десь так.
Цікаво буде за цим спостерігати. Давайте ще до одного, до більше вже що стосується внутрішніх питань. Володимир Зеленський, президент України, сказав, що не тримається за крісло, вибори будуть, якщо партнери забезпечать безпеку, депутати готують варіанти проведення. Ер Бе Ка Україна також писала з посиланням на власні джерела про те, що була зустріч з цього приводу на Банковій і доручили депутатам розробляти різні варіанти. А як, в принципі, це може взагалі відбуватися? От, наприклад, навіть якщо партнери прогарантують нам безпеку, хоча це, це дуже важко уявити, як це можуть прогарантувати. Це, можливо, Китай може прогарантувати безпеку.
Ні. Ні, як, якщо е, ми точно будемо знати, що у нас заморожено конфлікт, не літають шахеди, і під час виборчого процесу е, ну, у нас три найбільші, е, ну, те, що не унеможливлює, да, сам процес проведення голосування. По-перше, що підготовка до виборів має бути якийсь, е, у нас шість мільйонів громадян за, за кордоном, да, а немає виборчих дільниць. Треба зміни в законодавство в першу чергу, яке б розширювало кількість дільниць, бо згідно діючого законодавства дільниця за кордоном тільки при посольстві або при консульстві. Таким нехитрим способом вісімсот тисяч у нас громадян, це ж я без дітей беру, в Польщі, а можливості для голосування десь для сорока-шістдесяти тисяч, шістдесят тисяч, це точно. Тобто ми, е, потрібно змінювати законодавство і потрібно, оце той випадок, коли Зеленському не треба кивати на когось, а самому брати участь, тому що е, е, такі зміни мусить підготувати Ц В К е, спільно з Міністерством зовнішніх справ. І використовуючи можливості громадянського суспільства, наприклад, університетів, тому що от де можуть бути дільниці, да, на території університетів, наприклад, або торгових центрів, представництв і так далі. Тобто нам треба забезпечити голосування за кордоном, тут потім треба, щоб тут світло було, то, щоб не було тривог, тому що які тривоги, і з скринькою десь біжить представник «Слуги народу». Я йому ж не вірю апріорі, тому що раз ти від «Слуги народу», то ти такий самий брехун, як і твої хазяї. От, і значить, я не, не, я не можу довірити скриньку представнику від «Слуги народу», щоб він десь в бомбосховище з нею бігав під час тривоги. То, що він же ж під час цього може накидати туди, що попало. От, і третє, як вони уявляють е, скринькою, от ми з вами йдемо на ноль, щоб проголосували наші бійці. Ну, тобто, неможливо. І е, Те, що говорить Зеленський, це понти для приїжджих. Воно, можливо, і треба там, типа, да, красиво сказано. Ну, типа, ми всегда готовы, да, як ото піонер-герой, да, піонер к борьбе за дело Ленина, будьте готовы. І Володимир Олександрович всегда готовий. Але це та ситуація, коли там Трамп скаже, а на Альфа Центавру полетиш, Зеленський, всегда готов. Готов, подганяй, хай Ілон Маск підганяє корабль, і я полечу. Бо сам у самого ж крильця не, не виросли, да? Ну, не було крил, у, безкрилий Володимир Олександрович, він по житті безкрилий. От, і тому Ілон Маск підганяє, так і тут. Трамп, забезпечиш умови, та легко завтра. І він понтується, тому що знає, що Трамп не забезпечить цих умов. Ну, не може забезпечити. А от коли буде заморожено конфлікт, і ми будемо знати, що принаймні в два тури відбудуться вибори, і в міжтур'я між першим і другим туром е, Путін не почне знову напад. От, якщо буде так заморожено конфлікт, то тоді, тоді ми будемо вимагати у Зеленського проведення виборів. Ну, відповідно, якийсь час, і вони, а от що ми можемо йому дорікнути, що е, там, де може Зеленський готуватися до виборів, не готується. Дільниці не закриваються. Яка дільниця зараз може бути в Бердянську або в Мелітополі, або в Бахмуті? Ніякої не може бути дільниці. А навпаки, треба відкривати нові там в Познані, в Лодзі, в Вроцлаві і в Щецині. А їх там по одній відкрито, тому що там консульства. А треба, щоб було відкрито по десять в кожному з цих міст, наприклад. Що Зеленський для цього зробив? Для цього не потрібно чекати отмашки від Трампа, вже можна діяти в цьому плані.
Угу.
Правильно? Правильно.
Так.
Але Зеленський не працює в цьому плані. Ем Зе Ес не підключає. Він безпосередній патрон і начальник для міністра закордонних справ. Чому ж Зеленський не робить те, що мусить робити? От.
Це поставимо три крапки і відповіді спробуємо знайти, можливо, при наших наступних зустрічах. А поки що я вам кажу дякую, пане Вікторе. Звісно, бережіть себе і завжди рада вас бачити. Віктор Бобиренко, експерт Бюро аналізу політики, був з нами на прямому зв'язку.
Навзаєм.